Не спить ночами, обриває телефони та оббиває усі пороги, аби повернути свого племінника додому. Переселенець села Очеретувате Запорізької області Сергій розповідає, окупанти викрали Миколу прямо з дому. Сталося це у вересні дві тисячі двадцять третього.
У мене приїжджає там сусід і скаже, так і так, а твого племінник вчора забрали, люди приїжджали в тому військові і забрали. Як, де, що? Вчора, вчора ми бачили, був магазин, там по хліб, я ходив, ми його бачили, да, забрали, там же вдома, в домі все перерили, пере, то, і в наручниках його, то, так, оце в шортах, і тому, і, і, тому, і футболки забрали, і все.
Сергій розповідає, на той момент і сам перебував в окупації. Спершу намагався знайти племінника і отримати бодай якусь про нього звістку, але всі зусилля були марними. Коли ж евакуювався до Запоріжжя, звернувся до правоохоронних органів та міжнародних організацій.
Я звертався, ну, непосередньо до всіх, де я зміг, ну, непосередньо до Червоного Міжнародного Хреста. Поліцію мені посовітували, сказали, кримінальне провадження заведено. Тоді також посовітували звернутися до того, ну, ну, координаційний штаб. Так,
Яку відповідь вони вам надали?
ну, що займаються. Сказали, займаються і все.
Потім через односельців, які залишилися на окупованій території, Сергій дізнався, що його племінника обвинувачують у тероризмі і передачі даних Збройним силам України.
Ну, ми ж не знаємо, наскільки це, ну, може хтось сказав, що він таке робив. Хтось, може, зробив, а хтось когось приїжджав, на того пальцем показав. І його, може, і забрали. Може бути таке, може.
За словами Сергія, Миколу спочатку утримували в СІЗО Маріуполя, потім в Сімферополі. А цьогоріч, першого вересня, окупаційний суд виніс тридцятитрьохрічному чоловікові вирок – довічне ув'язнення за диверсію та шпіонаж. Він нібито зібрав і передав інформацію про місцезнаходження особистого складу і техніки Р Ф українській стороні, після чого туди був нанесений удар за допомогою системи «Хаймарс».
Згідно того, що ми бачимо, ось ті средства масової інформації, які ми бачили, оце, що показовий суд похудав, змінився.
Нині ж, незважаючи на рішення суду, Сергій не втрачає надії, що зможе домогтися справедливості й повернути племінника додому.
Повноважень Верховної Ради України з прав людини. Молода людина, яка не жила, ну як же ж, звичайно, жалко. Звичайно, без, наскільки це вирок цей справедливий, ми ж не знаємо. Ну, я вважаю, що його неправильно засудили, невірно. І він молода людина, він повинен, так як, як і всі молоді люди, повинні жити.
Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.